На Полтавщині чоловік отримав умовний термін покарання за ухилення від мобілізації, повідомляє УНІАН. Всього чоловік отримав 18 повісток, за 16 з них він сумлінно ходив до ТЦК. Він розповів, що через стан здоров'я військові частини відмовилися його брати на службу і наголосив, що декілька разів повістки переписувалися та змінювали час і дату у зв'язку з допущеними працівниками ТЦК помилками. Суд встановив, що у червні 2023 року чоловіка визнали придатним до служби в армії. У листопаді цього ж року він отримав дві повістки і двічі ухилився від мобілізації. Чоловік визнав свою провину від ухилення від мобілізації. Його засуджено до 4 років в'язниці. Однак звільнено від покарання з випробувальним терміном у 2 роки. Зазначимо, 11 січня Кабінет міністрів відкликав з Верховної Ради скандальний законопроект про посилення мобілізації. Ряд норм документа викликали дискусії, зокрема електронні повістки, вилучення у підприємців авто, розширення повноважень працівників ТЦК, призов людей з інвалідністю третьої групи та інше. Після доопрацювання його повторно винесуть на розгляд парламенту. Нагадаємо, 19 грудня Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції повідомив, що військові запропонували мобілізувати ще 500 тисяч українців.